Той саме відбувався зґвалтування. Вона була любов його остання.
«Мертвий півень» більше, ніж рок-група, Андрухович більше, ніж автор майстерних текстів. У цьому ми переконалися, побувавши на презентації спільного проєкту цих двох явищ «Більше ніж» під назвою «Кримінальні сонети». Трошки про гурт. За майже двадцять років «Мертвий півень» виявив рідкісну стійкість складу, стилю, переконань та уподобань. Кожен з музикантів також, вибачте за нав'язливість, більше, ніж музикант. Вокаліст Мисько Барбара, поет і радіоведучий, гітарист Роман Чайка був найпопулярніший у Львові радіодіджей, композитор, активно вставляв свої п'ять копійок на п'ятому телеканалі. Басист Олег Сук – просто басист, але має попит від багатьох амбітних виконавців. За даними рейтингу «Профі», п'ятий гітарист України та автор кількох легендарних проєктів. Ударник Андрій Надольський співпрацював із групою «Звуки Му» та Жанною Агузаровою. Клавішник Іван Небесний – композитор і керівник ансамблю нової музики «Кластер». І в нього мистецьких перемог не менше, ніж у «Мертвого півня». Юрко Чопик, що відповідає за стосунки з акустичною гітарою, найзагадковіша та найспокійніша постать. Півні вважають його уособленням стабільності й гармонії, як у житті, так і на сцені. А це, погодьтеся, таки більше, ніж музикант. Щодо Юрія Андруховича, то хто не знає, він письменник, знаний далеко за межами країни, перекладений на польську, німецьку, англійську, угорську, фінську, російську, шведську, патріарх скандального літературного групування «Бу-ба-бу». Про це треба довго розповідати, краще залізьте в інтернет, а тепер ще й співак. Андрухович зізнається, що, роз'їжджаючи Україною з «Мертвим півнем», нарешті отримав життя, омріяне в дитинстві.
Та їздити з гуртом, ці, ці всі проходити щоденні муки, визвучки там якоїсь це години, це триває, ця нудьга там і так далі, і так далі. Але в результаті вибух.
До речі, пожити рокерським життям Андруховичу дає можливість не тільки співпраця із гуртом львівських революціонерів. Тож «Мертвий півень» найкраще втілив дух часу в кінці вісімдесятих у студентську революцію. Патріарха взагалі люблять рок-музиканти.
Я працюю із таким польським гуртом Карбідо з Вроцлава, і ми маємо надію у вересні теж привезти сюди до Дніпропетровська наш альбом, який називається «Самогон».
Нарешті про предмети презентації, а їх було два, обидва зроблені самотужки. Один – це альбом «Мертвий півень, вибраний народом», своєрідна антологія творчості гурту, зібрана за голосуванням слухачів, тобто народу. Є серед народного і пісні на вірші Андруховича. А з однією композицією виникла проблема. «Ми помрем не в Парижі» вимагає жіночого вокалу. Її співала перша вокалістка «Півня» Ірина Якуб'як. Та вона давно живе за океаном. А за бажанням народу пісня мала бути в антології. Ірину замінили на смак півнів гідно кашею сальцовою з крихітки Цахес. Другий предмет – власний альбом «Кримінальні сонети». П'ять пісень на вірші Андруховича.
Кримінальні сонети – це насправді уже досить давній цикл, ще в дев'яностому році написаний. І вже через рік, в дев'яносто першому, вони вперше вийшли окремою книжкою, а потім ще багато разів перевидавалися. Тобто це нове життя, просто ще музичне, звукове життя цих самих віршів.
Кримінал, він і тому є кримінал, що він закінчується кримінальним дійством, там, вбивство, зґвалтування, розчленування.
То.
Так? Пізніше його можна показати трияко. Можна це зробити натуралістично, як там Олівер Стоун робить, можна з приколом, як Тарантіно, а можна так, як це робить бандитський Петербург. І всюди буде кримінальне дійство, але воно буде відрізнятися. Так що це, навіть вибираючи кримінальний сюжет, ми маємо, даємо людям естетичне тепер право вибору. Так? Ви хочете так, бандитський Петербург, беріть. Ви хочете кримінальні сонети, де навіть вбивство Андруховича це завжди є романтичне дійство, це красиво, знаєте.
Це красиво, це красиво.
Маргінальні за темою кримінальні сонети вийшли стьобно-філософськими. Виявляється, таке можливо, коли прагнеш відірватися від стереотипів зіпсованого в Україні та Росії французького жанру шансон. Ну і, звісно, якщо хист маєш. Андрухович спочатку розповів ці п'ять історій на папері, а потім і заспівав разом із Михайлом Барбарою, про стиль виконання якого варто окремо. І, мабуть, ще скажемо. Історії ці про лахмітника Місю, який о четвертій ранку зарізав пані Касю, лесбіянку, про картярів Різника та музику, Зиновія Блюма, що є король шинків і яток рожевих лярв, улюблений кумир.
Ми їх любимо всі п'ять, але особисто я найбільше люблю от саме, як воно у нас називається, життєпис.
Всі. Це що?
У нас вона по-інакшому між собою називається, але життєпис саме це мій улюблений
Mm.
А як між собою?
кримінальний. Ну, там за е, історичною постаттю е, Зіновій Блюм – це один із героїв, яким завжди натхненним є Андрухович, він витягує цих героїв, то Самійла Немирича, тепер в нього Зіновій Блюм, він його витягнув, повернув українському народу.
Але це таке.
От, він мені подобається.
Не, насправді якось важко, важко виділити, я не знаю. Мені поки що всі подобаються. Може, потім виявиться якісь такі, що залишиться там якийсь спец... особливий спосіб.
Чи, бува, чули кримінальні сонети представники цього досить закритого кола або навіть авторитети, звісток про це автори проєкту досі не отримували. Принаймні чорних міток чи маляв не надходило.
Цікаво би було, так, треба було.
Можливо, їх відлякує слово сонети, тобто вони розуміють, розуміють першу частину назви, а не розуміють другої, так?
Не, не зрозуміли.
Може, вони ховаються в натовпі там якось анонімно.
А може вони інкогні... анонімно чи інкогніто. Ну, подивимося.
Просто я думаю, що нема сенсу говорити про кримінальні авторитети і чи вони читають Андруховича, слухають Мертвого півня, оскільки це живота та наслідками, бо потім некримінальний авторитет відсудить у вас в Лондоні сто тисяч тільки за цю прес-конференцію. Будемо потім башляти чи що. Давайте цю тему закриваємо.
Після Дніпропетровська задоволення від кримінальних сонетів скуштували Одеса, Донецьк та Київ. Сонети дійсно кримінальні, за законами жанру, а задоволення безсумнівне. Принаймні, нам сподобалося.
Він горілиць лежить і ні мур-мур.
У супроводі гречних поліцаїв музика йде на відмову Почаїв.